Всім привіт! Будемо зараз забирати ось цю затертість на дверці. Будемо використовувати нашу пасту Restore Kraus S сімдесят п'ять. Значить, оця от риска глибока вже до ґрунтовки, вона останеться, а от оце все будемо зараз забирати. Результат зараз покажемо. Значить, декілька крапель нашого рестору. Агресивний наш кружок. І так, дивимося зараз на результат. Попередній, значить, рестору ми пройшлись. Ще зараз будемо використовувати антиголограмну фінішну пасту. Ось, ось такий у нас результат получився. Видно от цю глибоку подряпину, але таке вже поліруванням, на жаль, не забирається. Так, наступний наш завершальний етап, де використовувати наш Mirror High Gloss Polish. От. Результат покажемо. Ось кінцевий результат. Лишилась тільки ця глибока подряпина. Вона не забирається, тому що дуже глибока. Так, ось так. Досить непогано все вийшло. Наші пасти. Restore, Mirror, Kraus.